А ти на небо зовсім рано полетів, в обійми Бога, що прийняв тебе до себе. Розлуки з рідними ти не чекав і не хотів, залишив біль і смуток, що без тебе. Біль стискає груди, а душа плаче. Гинуть найкращі сини та доньки України. На жаль, не обійшла біда і наш Стебник. Минув рік, як нема з нами Юри Кайгородова, героя, що віддав своє життя за нас, наше щасливе дитинство за Україну.
Рівно рік, як немає з нами Юрій. Ми пам'ятаємо в молитвах нашого Юрія, пам'ятаємо в наших серцях, не забуваємо його.
Пробач, рідненька, мушу йти. І не питай, куди тепер рушаю. Мене чекають прокляті світи. Коли повернусь, я й сам не знаю.
Юний хлопчина, серце гаряче, не зміг більше просто мовчати, коли всі навкруги грабували країну, ти пішов за свободу стояти, за свободу дітей твоїх ще не народжених, за вільне і мирне майбутнє, за спокій в країні, за наше відродження спинити загарбницькі руки. Та зима, наче пекло, димлячи барикади. Він лише пам'ятав слово мати: повертайся живим, повертайся, благаю.
Як би пафосно не звучала фраза «Герої не вмирають», на превеликий жаль для своїх рідних вони йдуть з життя назавжди. Залишається пам'ять, спогад, фото і постійно відкрита рана на серці. А для того, щоб та рана хоч трошечки інколи гоїлася, потрібно пам'ятати нам, що їхня жертва не даремна. Пам'ятати отакими заходами, пам'ятати кожен день на хвилині мовчання, пам'ятати, коли проходимо повз місце пам'яті героя, просто посміхнутися і сказати дякую. Дякую за те, що я мав можливість пробудитися, побачити посмішку мами, зустріти друзів і просто жити і дихати. І тоді насправді вони будуть жити в наших серцях, і їхня жертва не буде даремною. Але це вже залежить, діти, тільки від вас. Бо зробили це вони уже не для себе, а для вас.
Вічна пам'ять нашому Юрію, і пам'ятаємо, що рана у мами постійно кровить. Бережімо її, вона тепер наша.
Темно, сину, без тебе темно і світла нема. Важко, сину, як мені жити без тебе, дитя, як жити всім матерям, коли діти пішли, залишивши спогади, спогади, спогади. Важка і темна війна залишає відкриті рани, не лікує ніхто їх здавна, бо не лікуються спогади мами, не лікуються спогади батьків, не лікуються спогади рідних, приєднатись у вирі пташок, полетіти до тебе, рідний.
Працював електриком. Працював, працював, але він мені казав, що я вже два рази йшов на воєнкомат, би мене брали. Ну ти що, брешеш, чи ти жартуєш, кажу. Ні, я так і хочу. Хлопці всі мої там, мої друзі всі там, я мушу йти. Ну, але я, знаєте, як то мама все його переговорювала, переговорювала. А потім бронь зняли і дали на Київ, закінчилася бронь, і прийшла повістка, і він міг відмовитися, бо бронь пішла на продовження. Але він сказав, що я йду, я готовий йти. Здоров'я ще і треба бути сміливим, бо не кожен піде. Пішли самі сміливі, а він мав сміливість.
Він казав, каже, тату, хто як не я, каже.
Позивний Фіксик, Фіксик, так.
Іксик.
Тому що він до всього був спритний. В нього такого не було, бо він не міг зробити. Ремонт то ремонт, варити то варити. У обленерго там всякі заходи, він всюди приймав і футбол, і біг. Є книжечка у мене, в чому він приймав участь.
У дві тисячі п'ятому році я прийшла працювати в школу. Юра навчався у восьмому класі. Він був активним учнем, допомагав усім, був щирим, увічливим, добрим, подекуди, можливо, непосидючим. Ми будемо його завжди пам'ятати, яким він був посміхненим, яким він був щирим. Завжди його бракує мамі, татові, брату, маленькій донечці, яка зростає без батьківської підтримки.
Я познайомилася з Юрою, коли він ще зовсім маленьким, десятирічним хлопчиком у дві тисячі п'ятому році прийшов до мене у клас. Як сьогодні пам'ятаю, ніжне, усміхнене обличчя і очі надзвичайної глибини, сині-сині, як українське небо.
Це була звичайна дитина зі своїми примхами, зі своїми недоліками, але з надзвичайною добротою у серці. Діти його дуже любили. Жоден захід, який проводився у школі, не відбувався без його участі. Він був затійником, був тою дитиною, яка завжди хотіла щось зробити і діяти, ніколи не сидів, склавши руки. Я щиро вдячна його батькам за виховання такого сина. І велика шана самому Юрі. Він віддав своє життя за нас. Важко говорити про своїх учнів у минулому часі. На жаль, це наша сучасність. Але Юра буде живий у наших серцях, у нашій пам'яті, доти, доки живемо ми. І навчимо наших дітей пам'ятати про таких людей, про наших односельчан.
Перед пам'яттю ми всі простоволосі, скидають шапку, сиві й молоді. І тільки ця пам'ять буде жити в наших серцях, особливо, особливо, коли ця дитина тобі ніколи не завдала ніякої прикрості, ніякого клопоту, коли ти від неї чула тільки добрі й ніжні слова, і коли він навіки залишився тридцятирічним. Ми будемо пам'ятати, а Господь Бог нехай прийме його до тої уже не сотні. Нехай він буде тим ангелом-охоронцем для нас всіх, для нашого села, для наших дітей, для своєї донечки.